Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Infinity, серія Reference, модель REF6532EX. Динаміки розміром 16,5 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас іде інструкція з фірмовими наліпками. Комплект динаміків. Є також проставочні кільця з різними варіантами кріплень. Інший динамік також з перехідним кільцем. Комплект динаміків з захисними решітками металевими. Ось так ось виглядає. Потужність даного комплекту номінально становить 55 Вт. Максимальна потужність 165 Вт заявлена у цих динаміках. Інший динамік також з захисною сіткою металевою. Доволі невеличкий по глибині, всього 45 мм монтажна глибина. Підключення у даних динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик зі сталі, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Акустика на дві смуги, як ми бачимо. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даного комплекту динаміків заявлена 93 дБ, опір 3 Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.